Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. І сьогодні хороший настрій, адже це ювілейна чотирьохсота задача. Її створив некоронований чемпіон світу Адольф Андерсен. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють чорні, в них на ферзя більше. Чорний король розташований в центрі дошки, в нього немає ходів. І залишилось просто оголосити йому шах і може бути мат. Але як поставити мат? Адже всі ідеї в чорних є захист. Наприклад, слон це два це не мат, просто поб'є ферзь. Можна зіграти тура е п'ять, чорних багато фігур, чорні можуть віддати ферзя, тут мату немає. Наступна ідея зіграти кінь це п'ять. Чорні просто б'ють. Тура це п'ять, тура це п'ять. Виграли чорного ферзя, але в білих мало фігур, і мату тут немає, чорні виграють. Ще є ідея зіграти кінь де два. Чорний кінь захищає поле де два. Він його побив. В білих з'являється хід еф три. І був би мат, якби чорний кінь не контролював поле еф три. То граємо еф три, побив кінь, білі тут не виграють. Можна ще зіграти кінь же п'ять, тоді аш же. І в короля з'являються ходи. еф три, король е п'ять. Тут чорні виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід – жертва слона, слон де п'ять. Чорних немає вибору, чорні б'ють слон де п'ять. Хід білих, подумайте. Білі жертвують всі фігури, щоб поставити мат. Зараз білі мають відволікти чорного ферзя від поля е п'ять. Правильний хід – це кінь це п'ять. Ферзь має бити. Далі можна грати тура е п'ять. Чорні б'ють слоном, і слон буде обмежувати короля. Білим залишилось зіграти еф три. Тобто білі забирають коня шахом, звільнили поле еф три. В короля немає ходів, тільки бити аш же, і тепер елегантний мат пішаком. еф три, білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають пожертвувати всі фігури і оголосити мат пішаком. Слон де п'ять, слон де п'ять, кінь це п'ять, ферзь це п'ять, тура е п'ять, слон е п'ять, кінь же п'ять, аш же. Ось чорним вже є страшенна перевага в матеріалі, але білі грають еф три і це мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!